Леонід Глібов, Жаба й віл, читає Микола Чечин. Раз жаба вилізла на берег подивиться, та й тросички на сонечку погріться, побачила вола, та й каже подрузі тихенько, вигадлива була. Який здоровий моя ненько. Ну що, сестрице, як надмусь? То я така зроблюсь, от будуть жаби дивуватися, і де вже, сестро, нам рівняться, казати їй друга почала. А та не слуха дметься, дметься. що, сестро, як тобі здається, побільшила хоч трохи я, та ні, голубонько моя. Ну, а теперечки, дивися. Та годі, сестро, схаменися, не слуха жаба, дметься гірш, це думає, що стане більш, та що дурна собі зробила, з натуги луснула та й одубіла, такі і в світі жаби є. Прощайте, ніде правди діти, а по мені найлучше жити, як милосердний Бог. Да